Ваша величносте! Ваша величносте! Ваша величносте! Ваша величносте! Новина в нашому королівстві. Не веліть казніть.
Говори. Говори, ти як після посольського приказу.
Народ стомився, свята хоче, а біля воріт нашого королівства чекає борода, во, торба, во, палиця.
Бомжі! Так гнать їх аж до царства Кощієвого.
Та ні, Дід Мороз, а з ним дівиця красна, Снігуронька, красива. Прийняти просять. Добрі слова сказати.
Дід Мороз, кажеш? А хіба ти забув, яка проблема в нашому королівстві? Який може бути новий рік, коли донька моя несміянна горює день при дні? Розсмішити її ніхто не може.
Не веліть казніть. Королева мать.
Гостей заморських кажеш. Голова і два вуха. Діставай планшет. Друкуй наказ. Наказ королеви Снігової. Повеліваю громадянам місцевим та гостям заморським розвеселити доньку мою несміянну. І нагорода за це 100 тисяч єврів, карета самохідна Порш Каєн, безплатний інтернет на рік від пана Телекома, а також безкоштовна путівка у край теплий Баден-Баден на двох. Написав.
Так, так, друкую швидко я, конечно.
І добав, якщо трапиться молодець красний, то віддам за нього доньку свою заміж. Написав.
Так, так.
Ой, мовчи, референт недоучка.
Підпис поставив. А тепер всю цю інфу бистро відправ в Однокласники, ВКонтакт, Фейсбук і Твіттер. Із максимальними перепостами, лайками і класами. А ще біля воріт на Крилівському бікборди великі поставить. А на кожному стовпі розклеїть оголошення. Зрозумів?
Я воль, ваша величносте.
Ой, не умнічай ти, лузер стрьомний. А Дід Мороз почекає. Як перестане плакати наша несміяна, тоді й гукай. А поки що гукай хоч придворних, хай танцюють та співать, хай вже не плаче вона.
Окей, королева матінко.